Так, кормимо наших котиків. Зараз обід у нас. Ми вранці кормили. От вони тільки що спустились зі своїх лежанок. Зараз подивимося, глянемо. Що там? Вон тут. Все, от акумулятора. Ну, то я не буду ложити в ту іншу коробку буду робити. А тут пауэрбанка лежит. Грелка. Вот тут, ребята, датчик тепла ставил. Зараз гляну, что тут у нас от пауэрбанка нагрелось. Так. Глянем, глянем, глянем. Так. О! сорок один градус. Великолепно. Великолепно. Мені ще цікаво, скільки тут от акумулятора. Вот, акумулятора то гарячіше грілка. То ми зараз поміняємо оце сюди поставимо, а цю сюди поставимо. Побачимо, що там воно буде. Як воно. Ну, коли не греємо, то у нас температура, ну, чуть трохи вище, ніж на вулиці. Але так, що тут видно, видно, видно. Ну, чотири з половиною. Так. А знизу у нас от три градуса. Так, ми вже купили сюди штору. Зараз будемо робити її. Зробимо, покажемо, як вона. Так, ще ж у мене є задумка по поводу выключателя на грелку. Взяв, я заказав таймера на постійний ток. М, Поставлю його, виставлю, і вона у мене грелка буде не постійно работать, а работать, ну, дві години работает, півгодини виключається. Дві години работает, півгодини виключається. Ну, плюс акумулятору краще. И не буду так переживать, что может перегореть. Тут у меня он стоит на нее запобіжник. Вот он тут стоит, вот на неї йде. За- Замовив з Китаю, прийде, то поставлю той таймер. Бо брав, тут у нас в магазинах немає, є тільки на перемінний струм, але перемінний струм не підходить.
Ставил я коробочки местами. Поставил коробочку от аккумулятора. Он у нас уже облюбовал цю коробочку. Білявочка наша. Вот, грелочка. Ну, зараз я виключив її. А вот тут коробочка от павербанка. Тут у нас тоже вон облюбували місце. Так. Зараз покажу, як ми топимо приміщення. Повесили ми вже шторку новую. Бачите, яка у нас вон стала сучасна. О, побачимо, чи кошка зможе. Ну, воно, білявка. Кс-кс-кс-кс. Білявочка, давай. Давай. Сейчас мы им покажем. Давай, давай. Давай. Проходь. Проходь. Давай. Білявка. Принцесса, давай. Давай. Ну. Ще не бачили. Нове все. Але освоїться. Ну от. У нас тут таке нововведення. Вже ми цим опалюємо, опалюємо. Ранок і вечором. Ну, до плюс одинадцять-дванадцять доводимо. Десь год, за, год, за годину. І от так ми отаплюємо приміщення. Такий газовий. Наскільки його хватить, не знаю, гляну. Заправили, наскільки часу його хватить, то потім скажу. Ну, так, більш-менш тепло. То вже добре. По крайней мере, сирость, сирості такої немає вже. Ну, котам хорошо, їм все весело. Головне тут дивитися, щоб вони туди не лізли. Бо питались спочатку. Ну все, давайте. Да, забув ще сказати. От ми обігріваємо, і оця штора е, нас відсікає від холодного повітря, що йде від того тамбура і від дверей. І тут сохраняється, і швидше нагрівається це приміщення внутрішнє, і сохраняє тепло. Все тоді, всім до побачення ще раз. Всім пока, всім дякую.